Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас п'яте травня. Ось так зараз виглядає клумба з півоніями. Зовсім нещодавно це виглядало таким чином, все було замітено снігом, а потім трошечки настало тепло.
вісімнадцятого квітня я вирішила подивитися всі свої півонії, і для мене був це жах, тому що багато півоній просто згнили.
Розставила я горщики з півоніями. Ось так вони будуть рости. Ще мені десь в червні приїде Coral Supreme. Ось тут буде вона рости. Ой, не знаю, що з цього вийде. Вже буду вам показувати трохи пізніше це відео. Вже тоді, мабуть, буде ясно, чи виживуть мої півонії, чи не виживуть. Зараз покажу, як виглядають кореневища іто півонії. Це те, що я вважаю, що має шанс вижити. Інші мої іто півонії, які я саджала у горщик, вони геть згнили. Зараз покажу, як вони виглядають. Ось це кладовище кореневищ. Вони геть всі гнилі. З них прям вчора я, коли діставала, текло все. Це зараз воно за ніч вже підсохло. Але просто, просто все гниле. Я не знаю. Це була погана ідея вирощувати півонії в горщиках. У мене немає досвіду. І взагалі треба було одразу їх висаджувати. Це називається хотіла збирати колекцію, а потім на іншу ділянку вже висаджувати дорослі кущики. Одразу гарні, щоб були, великі і квітучі. Але все і одразу так не буває, на жаль.
Тому я вирішила висадити півонії у ґрунт і допомогти і врятувати те, що залишилось. Патіо півонії в мене залишилося в горщиках, я їх проливала мікохелпом, просушувала, і наче вони виглядають нормально, я вам обов'язково далі покажу. А так я висаджую півонії за стандартною схемою. Це в мене лунка, біогумус, ось така коренева система у півоній. Це серія Coral, Coral Charm, Coral Sunset і Pink Hawaii Coral. Ці півонії я купляла в Mary Plants. Вже не перші півонії, які там купляю, і мені дуже подобається їх якість.
Пересадки завершені. Ось так виглядає тепер моя клумбочка. Переставила цих журавликів, дістала опори з інших півоній. Це щоб відгородити від собак, щоб вони не потоптали мені випадково. Тут в мене вже деякі півоніки проросли.
Ось там трошечки видно. Будемо чекати, дивитися, як все буде розвиватися. І згодом все вам покажу. Сьогодні у нас вісімнадцяте квітня двадцять п'ятого року. Ну, а тепер розповім вам, чим я буду проливати свої півонії під корінь і в горщиках, і в відкритому ґрунті, і не тільки півонії, троянди, хвойні, волотисті гортензії. Я буду проливати сульфатом магнію. Це у нас профілактика хлорозу, якщо не вистачає магнію, і це у нас стимуляція базальних пагонів. Сподіваюсь, це допоможе моїм півоніям і іншим рослинам гарно розвиватися. Почнемо з півонії серії Coral, які я висаджувала. Ось так вони виглядають. Вже майже трошечки залишилось і вони розквітнуть. Всі гарненько ростуть, нічого не зав'яло, не примерзло, тому що я за цей час зробила вже дві обробки їм, всім півоніям. Перед приморозками в квітні я оприскувала їх Мегафол плюс Плантафол п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. Потім, після приморозків, я обробила їх плантафолом десять п'ятдесят чотири десять і Мегафол і пролила один раз мастером двадцять двадцять двадцять. І сьогодні буду проливати їх сульфатом магнія. Це в мене красоточка Many Happy Returns. Садовила я її минулого року, теж купляла в Mary Plant. Це в мене Sunny Girl. Теж будуть бутончики, ось тут такі побільше і там поменше. Ви побачили мурашок, вони мене не турбують. Нехай. Коли я буду обробляти свої гортензії від всяких шкідників сілкером чи актофітом, то і тут пройдуся. Ось ця шикарна дівчинка. Це у нас, зараз подивлюся, це півонія біла без назви. Я її купляла два роки тому, і вона квітує білою махровою квіточкою, без ніяких е, інших кольорів. А це Паула Фей. Дуже такий міцний кущик, він невисокий і теж в бутонах. І теж його купляла в Mary Plant. Ця півонія теж без назви, вона ще в мене не квітувала за два роки ні разу. І я так розумію, що і цього року нічого не буде, тому що пагони без бутонів. Оце півонія з горщика, яку я висаджувала вісімнадцятого квітня. Це в мене півонія Red Charm. І, як ви пам'ятаєте, всі півонії в мене почали гнити. Деякі дуже сильно, деякі ще, я так розумію, я змогла врятувати. Ось так це виглядає. Ця красуня – це в мене лемон шифон. Цього року буде два квітоноси. Минулого року теж було два квітоноси.
Ось така півонія. Тут я спробувала висадити іто півонію Містері Тур, але досі немає ніяких ознак. Я почекаю ще місяць, і якщо не буде ніяких нових пагонів, то буду сюди щось інше висаджувати. Ечет Салмон був шикарний просто корінець, і він теж, теж почав гнити. Але одна бруничка жива, і ось тут я бачу, лізе ще одна. Це в мене Coral Dream півонія. Теж дуже була в поганому стані кореневище, але я сподіваюся, що все ж таки вони підуть рости, бо були зовсім-зовсім такими маленькими рожевими конусами. Забула помітити півонію, яка в неї назва. І тепер буду чекати, коли вона заквітне. Тут може бути або Лорелей, або Джокер. Це ще одна півонія Іто, Скарлет, і одна бруничка прокинулася. Тому, сподіваюсь, моя піджива сульфатом магнія допоможе прокинутися ще бруничкам. Тепер покажу вам півонії, які в горщиках залишилися рости. Тут мої півонії, які я ділила, деякі е, теж корінчики загнили. Я думала, що все, але подивіться, почали проростати. І ось тут маленький корінчик, який я е, зламала, коли ділила півонію, він теж, бачите, дві брунички прокинулися. У попередньому відео в плейлисті півонії я розповідала, що при е, ревізії кореневищ півонії я зламала точку росту у паті півонії Рим. Але він все ж таки вирішив прокинути одну, а потім вже з'явилася друга, і ось тут вже з'явилася третя точка росту. А от півонії, патіо півонії Афіни, вони от тут згнила точка росту. І не знаю, поки що чекаю. І, мабуть, буду її дозамовляти. Цей дрібненький красунчик, <laughs> це патіо півонія Лондон. Е, він без квітів, тому що брунички з квітами згнили. Ось. Це патіо Осло, теж відростає спляча брунька. І ось тут патіо Мадрид прокинулася ще одна брунька. Деревовидна півонія наростає трошечки, нормально. От пагін тут, пагін тут. І дивіться, казала, що інша моя деревовидна півонія щось погано е, не прокидається. І вона прокинулася.
Я буду сподіватися, що все буде добре. Ну, а це півонії на клумбі вхідної зони. Теж гарно себе почувають. Перенесли ці пониження температури. Все добре. Дивіться, який кущ шикарний. І оця альба плена, я постійно намагаюся її поправляти, щоб вона росла у межах опори. Бо вона постійно намагається втекти звідси. І моя бардзела, яку я ділила минулого року. Дивіться, як вона гарно наростає. Мабуть, буде без бутонів цього року. Але з часом ось цей пагін можна буде відокремити і буде окрема рослинка. І покажу вам деревовидні півонії, які я рятувала минулого року. Спочатку вони росли в мене в горщиках, а потім я їх в кінці літа висадила у відкритий ґрунт. І дивіться, тут навіть є бутони. І вони збереглися, коли були приморозки, я замотувала це все агротканиною. І ці всі обробки, вони теж не пройшли дарма. Це інша півонія. Тут, на жаль, бутончиків я не побачила, але добре, що вона росте, і вона гарна, зелена. І ще одна деревовидна півонія. Тут є один бутончик. Будемо чекати цвітіння. Ця деревовидна півонія нещасна, яку я саджала, вимочувала добу в укорінювачі, тому що мені віддали її ось такими маленькими корінцями. У мене таке враження, що вона завмерла. Ну, зараз я пролью її сульфатом магнія, може, їй це допоможе. На цьому я буду закінчувати своє відео. Сподіваюсь, воно було вам корисним. Буду вдячна вам за реакції, за підписку, за коментарі. Дивіться, які в мене тут тюльпани шикарні цього року. І примули вже всі квітують, які я садовила минулого року. Будемо спостерігати і зустрінемось з вами із півоніями в кінці травня. Всім бажаю миру, всім добра і пока-пока!